Добрий день, мене звати Бабкіна Єлизавета. Я щира, відкрита та надзвичайно комунікабельна людина. Обожнюю нові знайомства, адже кожен новий діалог для мене це окремий всесвіт. Моє життя втрачає сенс, якщо я не маю змоги хоча б з кимось поспілкуватись протягом дня. З дитинства я була надзвичайно активною і балакучою, відвідувала безліч гуртків, але згодом я знайшла справу, яка справді заполонила моє серце. І це акторська майстерність. Сцені я присвятила понад 5 років свого життя. Для мене це не просто місце для виступу, це можливість щодня проживати нове життя, перевтілюючись у різні образи. Ми виступали з благодійними програмами у дитячих садках, брали участь у конкурсах і неодноразово здобували перші місця. З віком мене почала захоплювати журналістика. Я довго розмірковувала, як поєднати свою любов до сцени з цією сферою, і саме тому обрала спеціальність ведучий телевізійних програм у Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка. Вже за час навчання я переконалась, що зробила правильний вибір. Разом із друзями я взяла участь у зйомках телевізійного реаліті-шоу. Це був надзвичайно цікавий і хвилюючий досвід. Мене навіть запрошували на інтерв'ю студенти старших курсів. І, зізнаюся чесно, я обожнюю розповідати про себе та ділитися своїми думками. Ще одна моя пристрасть – це подорожі. Я вже побувала більше ніж у 10 країнах. Мені завжди цікаво знайомитись з людьми з різних культур. Навіть якщо я не знаю мови, я завжди знайду спосіб налагодити контакт і дізнатися щось нове. У майбутньому я мрію побачити весь світ і поєднати цю пристрасть із професією. Я хочу, щоб люди з усього світу могли спостерігати за моїми подорожами, відкривати разом зі мною нові горизонти і відчувати ту саму любов до життя, яка живе в мені.